Сьогодні такий теплий день, мабуть, не просто так. Зараз ми йдемо до киянки, яка святкує свій столітній ювілей. З собою взяли квіти, жовті тюльпани та такі от приємні фіолетові іриси. Окрім букету для ювілярки маємо привітання та гарний настрій. Вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам перш за все здоров'я, миру і перемоги нам усім.
Да. Это самое главное. Ох, какие красивые, какие красивые эти.
З днем народження!
Это, это что, тюльпаны? Красота, какая прелесть, какая прелесть.
Євдокія Романівна сьогодні посміхається. Свято та життя не завжди було таким радісним, як цей день. За сто років вона пережила чимало подій. Голодомор забрав її рідних. Із великої сім'ї лишились тільки вона з братиком.
Такі невеличкі дорожки. Тут ви йдете, а, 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 а по, чи- по дорозі е, е, тут по рядам хат, хатки, хатки. А із усіх хаток дітки виносять своїх родителів. І вони е, вдоль дороги лежить десять, більше людей лежить мертвих. Вони їх повиносили і поскладали коло дороги.
Зі шкільних років вирішила, що буде медиком. Пані Євдокія із рідного села пішки вирушила шукати освіту.
Пішком пішла в Верхньодніпровськ, як мені сповнилось чотирнадцять років. Пішла, просто прочитала десь, що там є як будто медучилище таке. Та я туди пішла пішком, п'ятдесят кілометрів.
Після закінчення медичного училища її відправили в Таджикистан лікувати дітей. Там застала початок Другої світової і звідти пішла медсестрою на фронт. Спочатку Курська дуга, потім Чернігівщина і зрештою Київ. Євдокія Романівна згадує, Дніпро був червоним від крові, а перебратися через річку було проблемно.
По Дніпру тече рука, нога, голова, все, що хочете. Таке, ну, ну так кажуть, що хтось мені ще буде їхати. Таке, ну, ми тут з, з подругами вирішили, що ми сядемо в третю машину. Перша машина попала під борт, впала туди в воду, а ми в третю машину сіли, нічого, ми перебрались в третій машині.
Пані Євдокія все життя рятує людей. Вона допомогла десяткам бійців під час війни, а потім тисячам пацієнтів. До дев'яноста років працювала в одному зі столичних медзакладів.
Я пішла робити сюди в больницю для вчених. Тут я робила у Патона.
Проробила я тут у Патона сімдесят років. І назначена я була завідуючою лабораторією. Я була награждена двадцятьма медалями і, і, і чотири ордена, в тому числі орден Кучма лично мені вручав за те, за оборону Києва.
Хоч десять років вона на пенсії, її колеги прийшли привітати ювілярку. Принесли квіти, листівки. Сьогодні у пані Євдокії чимало гостей.
Євдокія Романівна, від всього серця вітаю вас з таким ювілеєм, моя дорогенька.
Секрет довголіття, постійна робота, оптимізм і бажання допомогти іншим, зізнається пані Євдокія.
Я не віддавала время на гульки, не дай Господь. Я должна була, у мене планувалося все время, що я должна завтра зробити.
Зараз пані Євдокія планує дожити до закінчення війни. Хоче відсвяткувати перемогу разом з усіма українцями. Богдан Бур'яненко, Олексій Колотигін, телеканал Київ.